Тому от вам також в слово, дорогі наш А, Дуже був. дякую. Ну, я думаю, що я, так би мовити, час не для знак, так би мовити, а час символічний, оскільки святу справу виконала Валентина Володимирівна, передала бойовий прапор борцю, незламному борцю з Донеччини за власне ідентичність і власну помісну церкву ніхто так не зробив, тільки зусиль, як його святість владика Філарет, патріарх Філарет, він є патріархом. Тому те, що символічно надійшов від от, зібрання значить, Ради, національної єдності прапор, переданий його святості Філарету, це святий прапор. То дозвольте виконати приємну таку місію і передати Болетені Володимирівні цей бойовий прапор як бойовій нашій е, провідниці. Прапор він. Не, не, він, да, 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 він міцно тримається. Міць... А знаєте, що Сергій Іванович, наш професор, мені його передає, тому що я передала на 95-річчя, я була з Ярославом Володимировичем, передали Філарету. Він вхопив цей прапор і отак отримав. В нього служба хотіла забрати прапор, ну, її, а він, він правно його не да. віддавав, видарали в нього, щоб він цей прапор тримав. Вот. Тобто наш прапор, він в мене років вісім стояв на столі. Так передала філарету, то я дуже щиро вдячна Івановичу, що ви все-таки, який ви розумний і який mm -hmm. ви інтелігентний mm -hmm. і дуже такий все замічаєте, mm -hmm. що повернули цей прапор мені на стіл. А там написано, що е, хто віддає, той обрящить. Тобто хто дає, той ж здобуде сторицею. Mm -hmm. Тому хай добро повертається, хто віддав, то сторицею воно буде вам прибувати. Тому що святість, вона до цього потягає, спонукає. Я... Три єдино, дивіться, праведник, взяв праведник, і ви... Я віддала праведнику з праведником а так праведник повернув мені його назад. Бачите? Просто Я так не буває. Не тут. Ні, ні, почекайте. До них ще черга дойде теж. Вони всі праведники, ми знаємо, але як, як каже Віктор Олександрович, всьому свій час. Розумієте? І наше становлення має бути, як би сказати, повільним, але конкретним. Нас будуть зразу мене критикували, розривали на куски, а потім почали, так скажемо, підставляти підножки. А зараз тишина і з косами способи, таке відношення. Тобто ні одного коментаря, ні за, ні проти. Всі дивляться, що буде далі. А далі буде перемога самостійної української держави України і буде громадянське суспільство, яке буде контролювати ту владу, яку буде обирати. Я в цьому впевнена на мільйон відсотків. Я сьогодні поклялася на ці біблії, підняла це питання і впевнена, що та команда, яка в нас вже є, вона ніколи не зрадить наші ідеї і буде йти цією справою для того, щоб ми не ховалися, не, не, не нас не робили цими, як вони називаються, у -у ухилянтами і так далі. Ми не хочемо воювати. І не повинні воювати, нас не повинні вбивати танками на нашій землі. І, і тільки люди, які не люди можуть підтримувати Путіна або там їздити на люба геополітика, не варта навіть страх ядерної війни. Я вже казала е, цьому е, Байдену, е, що не не варто страх ядерної війни вбивства сьогодні цих людей, які вбивають на нашій території, які е, прапори у кладовища нашими воїнами, яких які ніколи не повернуться. Ну, Сергій Іванович, будь ласка. Ну я скажу, ці воїни теж не хочуть воювати, які на фронті. І знаючи просто те, що я не знаю ні одної людини, яка б хотіла воювати, яка є на фронті. Тому я хочу що не воювати не хоче ніхто, а людина, і ми змушені це робити. Да. І філарет змушений брати зброю, тому що можна говорити робити всі чудеса, але справа в тому, що коли немає зброї. Ні ядерно, ніякої зброї, коли видали лопати і значить, лінія, значить, яка була проголошена і оголошена біля Авдіївки, біля... ми ж знаємо, як це було. Вивели людей в чисте поле, сказали, що це лінія, відходимо на нову лінію оборони. А там висять дрони, бери лопату і лопата, яка згинається, і добай землю, якщо ти встигнеш до прийоту. Тому воювати ніхто не хоче в Україні. В інших країнах у Росії хочуть, а в нас не хочуть воювати. Тому, але ми вимушені це робити для того, щоб іншого способу відновити українську державу немає. Тому, якщо ну, жалко чи не жалко, Україна впав в Київ, вони не хотіли воювати, але підійшов Бати в 1240 році і зарізали всіх. І тоді жило 150 тисяч, ні один не залишився в Ну, хтось, можливо, десь зберігся, заховався. Тому кажуть, чому Україна така ну, занедбана, тому що тут не було людей три століття. Люди народжувалися, зарізали всі. Тому, якщо б ці люди, вони вже надіялись на святі десятинної церкви, але вона впала. Причому як вона впала? Вона була міцна, але монголоїди підкотили ці. Глинобитні машини, розбили її, і вона фактично накрила тих людей, які там зберігалися. Тому оборона держави це є обов'язком, це треба прямо сказати. Причому завдання е, нашої епохи він полягає в тому, що Україна повинна завдати такого удару, після якого ворог не ця, її не стане і ця, ця псевдодержава повинна бути. E, значить, ну разом з союзниками України e, повинна бути розділена на окупаційні зони впливу, як це був розподілена e, Німеччина, наша. В Берлін, там були окупаційні зони, і тільки під контролем міжнародних можливий мир іншого способу для миру з агресором. Ви знаєте, що ніколи не було. Тому e, завжди перемагає правда, коли ми спираємося, і тому величезна вдячність колегам, які Сьогодні тут присутні, які її підтримують для того, щоб була створена, вона створена, щоб вона жила, знаєте, платформа громадянського суспільства, тому що давайте говорити реальностями, тому що керівництво, посадові особи робили все для того, щоб здати Україну. Були розформовані дивізії, які прикривали північ. Війська російські зайшли в Київ, вони зайшли на Аболонь, вони зайшли на Берестечку, вони зайшли вже на площу Марчика, вони були тут. І тільки завдяки людям війська були відведені. Де війська? Ну, війська були в Єрпені? Ні. В Бучі були, ні. Де були війська? Їх же не було. Тобто мрію, там просто вхапинилися певно значить, Частина людей, яка захищала. Хотіли вони воювати? Ні, не хотіли. Але все одно громадянське суспільство врятувало державу. Не ті посадові особи, які одержують заробітну плату, які мають обов'язок, а врятували люди. Боже, ласка. Це зрозуміло, тому що людьми рухали, Боже, ласка. Нами рухає Боже. Ласка. Тому той, хто бере захищати державу. Захищати спільне добро, він є безсумнівно святою людиною, бо він на стороні правди. Тому Філарет на стороні правди, Валентина Володимирівна на стороні правди, колеги, які забрали на стороні правди. Тому я, як ну, така висока честь, припала так би мовити, дати певну оцінку, зробити певний рух для експертного руху. Я хочу сказати, що Україна в самому якомусь як, такому зародковому стані робить якісь е, кроки до правди. Дуже-дуже далеко, тому що так, експертиза судова, яка виконується, те, що в Україні, е, знаєте, скоріше кривда в експертизі йде, ніж ці правдиві, бо в це і Міністерство юстиції, владні органи, і е, тестовані експерти пишуть неправду, не можна приймати рішення судові на цій підставі. Тому я хочу надихнути колег на великі успіхи і сказати, що іншого способу, ніж рухатися, знаєте, коли кожен громадянин робить те, що він може зробити, він може дуже багато зробити. Це дуже важливо. Тому дозвольте побажати здоров'я, натхнення, кохання і здійснення бій. Ну і миру нашій державі, і Божої сили нашим воїнам, Божої сили.